Ну і у Німеччині затримано підозрюваного у вбивстві українського баскетболіста Володимира Єрмакова. Про це повідомляє речник МЗС України. Другий постраждалий українець Артем Козаченко у лікарні. Його стан стабільний. Загроз життю немає. Ну і про цю ситуацію, наскільки безпечна Європа, як нам здається, тут в Україні, про все це і не тільки. Далі Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Кучеріва, правильно? Пане Тарасе, доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
Слава Україні! Отож, якщо говорити за ситуацію, от якраз розповідала за Німеччину, то Федерація баскетболу України повідомляє про трагічну загибель 17-річного українського баскетболіста Володимира Єрмакова в Німеччині.
Героям слава.
Хлопець загинув внаслідок нападу. Єрмаков і його друг Артем Козаченко виступали за молодіжну команду з Дюссельдорфа. Напередодні чергового матчу на юних баскетболістів напали з ножами на вулиці просто за те, що вони українці. Лікарі не змогли врятувати першого, так, Єрмакова, а Козаченко залишається на даний момент в реанімації. З того, що нам зараз відомо, так, то є інформація, що напала група арабів з ножами, попередньо щось вигукнувши про Україну. Знаєте, наче в Європі зараз ситуація з війною, так, Ізраїлю в Газі ніби стабілізувалася. Ситуацію стабілізували, протестів як таких масових ніби вже й немає. Цей випадок – це таке звичне явище, чи трапляється все ж таки, що система безпеки в Європі не настільки ідеальна? Чи безпечна Європа для українців, на вашу думку?
Ну, найперше, що ми повинні розуміти, це те, що крім того, що справді є проблема протистояння Хамасу і Ізраїльської держави, так, і відповідно тої військової операції, яку проводять Збройні сили Ізраїлю для того, щоб нейтралізувати для себе цю терористичну загрозу, і зрозуміло, що, ну, скажімо, відлуння цієї війни, воно не може не торкатися, в тому числі Західної Європи, де живе дуже багато вихідців з Близького Сходу, біженців, мігрантів, так, і зрозуміло, що, ну, вони в той чи інший спосіб намагаються висловити свою власну позицію, ну, і роблять це до певної міри так, як вони це розуміють, і так, як вони це вважають для себе правильним. Але ми повинні розуміти, що крім того, Європа знаходиться під, ну, таким системним гібридним впливом з боку Кремля. І зараз цей вплив, він, ну, максимально активізований, тому що 24-й рік – це рік дуже важливих національних виборів в дуже багатьох країнах Західної Європи. Ну і в тому числі от навіть в квітні до Ради Європи будуть вибори. І ми бачимо, що Російська Федерація, використовуючи свою агентуру, намагається максимально наелектризувати суспільство західноєвропейських країн. В першу чергу це робиться через ультраправі партії. От ми чули заяви, не тільки це стосується Німеччини насправді, ми чули заяви угорських ультраправих, румунських ультраправих, та, те, що стосується України там і певних територіальних претензій. Так, ми розуміємо, що в тій самій Німеччині є щонайменше дві політичні сили, за якими стоїть Кремль. Це альтернатива для Німеччини і це новостворений союз Сари Вагенкнехт. Так, це теж така подруга Владимира Путіна. І ми чудово розуміємо, що ці політичні сили, за якими насправді стоять російські спецслужби, вони виступають з такими антимігрантськими, антиглобалістськими закликами, і відповідно вони, ну, скажімо так, намагаються налаштувати частину німецького суспільства проти мігрантів, проти от якби всіх цих речей, які пов'язані із війнами в інших країнах, які, ну, скажімо, не межують навіть з Німеччиною, так? І зрозуміло, що це викликає, ну, з одного боку, це викликає от в прихильників цих ультраправих радикалізацію там їхніх настроїв, поведінки і так далі, але це викликає також і зворотній ефект, радикалізацію тих самих мігрантських кіл, так? І відповідно, ну, ми бачимо, що насправді, хоч в даному випадку причиною конфлікту могли бути якісь інші моменти, але тим не менше за тим, щоб інспірувати ось таке зіткнення інтересів і розкол суспільств не тільки в Німеччині, але й в інших західноєвропейських країнах, за цими речами зараз чітко стоять російські спецслужби, і це саме в їхніх інтересах розхитати ситуацію зараз в Європі таким чином, ну, щоб як мінімум спробувати поставити під сумнів результати тих виборів, які будуть відбуватися, як максимум спробувати завести в національні парламенти або в Раду Європи прихильників оцих от ультраправих ідей, щоб отримати додаткові майданчики для поширення російської пропаганди.
Тобто за цим нападом, за подібними такими нападами, на вашу думку, стоять саме російські, за розхитуванням тієї ситуації, яка зараз є у Європі, так стоять саме російські спецслужби. І конкретно за цей, тому що, знаєте, коли під час подій в Газі, коли були напади на євреїв, ну це одне питання, але от українці, при чому тут українці взагалі, чи на вашу думку це такий російська, якщо ми говоримо за те, що за цим все ж таки стоїть Російська Федерація, то, власне, так, хто з США і з Ізраїлем, значить, проти арабів?
Ну, от, власне, за цим теж стоїть російська пропаганда, тому що, ну, в тому форматі, в якому вона працює, наприклад, на аудиторію Близького Сходу, на арабський світ, вона говорить про те, що от дивіться, Ізраїль умовно там, да, знищує палестинський народ, і за Ізраїлем стоять Сполучені Штати Америки.
Україна на Донбасі знищує руський народ, і за Україною теж стоять Сполучені Штати Америки. Тобто, насправді, російська пропаганда в цьому контексті діє максимально системно, і вона намагається налаштувати на от цей антизахідний настрій, так, ну, не лише аудиторії там в країнах Західної Європи, хоча, як це парадоксально би не звучало, так, але, ну, якби їм це вдається. Але також, ну, арабський світ, він, ну, до певної міри дуже багато в чому слухає цю російську пропаганду, і ось якраз ця паралель зі Сполученими Штатами Америки, які є союзником і України, і Ізраїлю, вона насправді працює з арабськими аудиторіями максимально, і російська пропаганда теж цим користується.
От дивіться, зараз на даний момент, в принципі, так вже менше новин взагалі з Ізраїлю та Гази, що там відбувається, там все спокійно, і чи справа йде до мирного врегулювання ситуації, чи можливий мир між цими країнами, і чи дійсно це перемога Ізраїлю?
Ну, насправді там ситуація ще дуже далека до стабільної. Ізраїль продовжує зачищати територію. Він зараз, Цахал рухається в напрямку кордону з Єгиптом, кордону між сектором Газа і Єгиптом, і, відповідно, всьому цивільному населенню, яке знаходиться там в кількох великих містах, оголошено про те, що в них є певний невеликий термін для того, щоб евакуюватися через контрольно-пропускні пункти на цьому кордоні в Єгипет. Ну, відповідно, Цахал рухається продовжує зачищати міста сектора Гази від присутності Хамасу. Ну, ми розуміємо, що насправді це задача дуже непроста, і те, що, ну, умовно кажучи, Цахал уже пройшов там певну частину території сектора Гази, абсолютно не означає, що ці території, вони повністю вичищені від терористів Хамасу, тому що, ну, там теж продовжуються операції, хоч, ну, військові частини регулярної армії Ізраїлю, вони рухаються далі, але на вже зачищених територіях продовжує працювати ізраїльські сили спеціальних операцій, тому що, ну, насправді ми розуміємо, що Хамас має дуже розгалужену мережу підземних тунелів по всьому сектору Газа, і от якраз зачистка цих тунелів, вона займає дуже багато часу. І от останні новини, які були, це те, що під штаб-квартирою агенції ООН з питань допомоги палестинцям в секторі Газа теж знайшли черговий, причому такий дуже серйозно облаштований штаб терористичного руху Хамас з суперсучасним комунікаційним обладнанням, в тому числі західного виробництва. Ну і, відповідно, ізраїльські спецслужби теж пропрацьовують всю ту інформацію, яку вони там знаходять, і, відповідно, аналізують її для того, щоб далі планувати військові операції, щоб, зрештою, просто фізично демонтувати цей рух на території сектора Газа.
Угу.
Ну, далі переходимо щодо ближче вже до нас, до Європи. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан заявив, що Україну треба залишити буферною зоною між Росією і Заходом, надавши певні безпекові гарантії, але не приймаючи у Європейський Союз і НАТО. Далі його цитата: «Росія буде знову і знову і знову руйнувати Україну. Росія ніколи не змириться з тим, що на її кордонах з'явився такий член Європейського Союзу і НАТО, як Україна. Ніколи». При цьому угорський прем'єр-міністр вважає, що у 2008 році справді було можливим прийняття України і Грузії до Європейського Союзу і НАТО, але цю нагоду змарнували і з нею перспективу України на майбутнє членство у Європейський Союз і НАТО України. Знаєте, ну і Віктор Орбан, власне, коли вся Європа говорить про те, що та країна має бути готова, там різні там спецслужби тієї чи іншої країни говорять про те, що там війська мають бути готові до можливого нападу Російської Федерації. Орбан гне свою лінію, власне, він собі отакий чоловік, який не зраджує Путіну, його принципам і таке інше. Настільки він дійсно вірить у дружбу з диктатором Російської Федерації, і чи він просто от не розуміє з тим, що після України буферною зоною стане і Угорщина просто?
Ну, насправді Орбан любить гроші і дуже погано вчить матчасть, як кажуть, матеріальну частину. Тому що, ну, от ця його остання заява, вона до певної міри суперечить навіть самій російській пропаганді. Тому що Кремль сказав, що, ну, умовно кажучи, путінський режим не проти членства України в Європейському Союзі, ну, оскільки це не воєнний і небезпекова організація. А от НАТО це вже якби красна лінія, так? Тобто, ну, тут Віктор Орбан трошки промахнувся, йому треба уважніше слухати ту пропаганду, яку він поширює. Але по великому рахунку, якщо дивитися на його дії і на логіку цих дій, то насправді в першу чергу ну, наріжним каменем його інтересів є, ну, просто банально гроші. Тобто, ну, от та його антиєсівська риторика, яку ми чули, і антиукраїнська риторика в контексті там початку переговорів про вступ України до Європейського Союзу, про виділення тих самих 50 мільярдів євро з боку Європейського Союзу Україні. Ми бачили, що Орбан, ну, він якби системно виступав проти наших інтересів в цих обох випадках. Але насправді ситуація мінялася тоді, коли Європейський Союз обіцяв розблокувати Угорщині частину тих коштів, яку Брюссель тримає заблокованою через те, що, ну, насправді у Європейського Союзу до уряду Угорщини дуже багато претензій щодо внутрішньої політики Орбана.
Щодо питання свободи слова, щодо питання верховенства права, судочинства і так далі. Політика Орбана в цій ситуації наступна. Він намагається зробити так, щоб нічого не виконувати з того, що Європейський Союз йому намагається порадити, так, порекомендувати, але при тому продовжувати отримувати гроші від Європейського Союзу. І таким чином він для внутрішньої аудиторії він себе показує як такий дуже незалежний політик, який от не прогинається під значить, волю міжнародних організацій, які там диктують йому, що йому треба робити, а він же ж суверенний правитель, да, суверенної країни. Але при цьому він для Угорщини вибиває гроші. І всі оці от суперечки з приводу України, вони закінчуються там, де Європейський Союз обіцяє Орбану розблокувати частину коштів. Тобто, ну, ми ж пам'ятаємо цю історію про прийняття рішення про виділення Україні 50 мільярдів євро, так, коли ну, там на перший раз Орбан просто домовилися з ним, він вийшов, от, поки голосувалося це рішення, і він його не заветував, але за те, що він вийшов, він отримав 40 мільярдів розблокованих коштів для Угорщини, так, там, ну, але насправді там заблокована сума набагато більша. І насправді от його логіка працює саме в такий спосіб. І тепер, коли він побачив, що від Європейського Союзу він уже вибив все, що міг в плані фінансів, він зрозумів, що можна тепер подоїти Кремль, та, своїх російських союзників. І він почав озвучувати те, що вигідно їм, в надії на те, що він і звідти може щось собі виторгувати, знижку на газ, наприклад, там, чи транзит газу ну, через Україну, в першу чергу, до Угорщини російського, та, тому що там зараз насправді між Угорщиною і Словаччиною є певне змагання, та, хто буде отримувати цей російський газ і від якої країни він буде далі йти по всій Європі. Тому, ну, насправді, фундаментально Орбан не стільки дуже за Путіна, або він не стільки проти України, скільки він проти Європейського Союзу і, власне, за те, щоб отримувати максимум грошей, звідки він може отримати, і при цьому, насправді, нічого не робити.
Знаєте, дійсно, от Орбан дійсно, напевно, вірить в те, що Путін не зачепить його, тому що Орбан є такою буферною зоною, так, в Європейському Союзі, таким майданчиком, рупором для Путіна. І були ще також заяви, якщо говорити там, та, про ті всі там російські заяви і все інше, то були заяви про те, що при повній окупації Угорщині віддадуть Закарпаття. Навіть така була інформація. Орбану настільки потрібне Закарпаття?
Ну, от насправді це та цитата, яку я мав на увазі, коли ви, відповідаючи на попереднє питання, ми говорили про ультраправих, бо Орбан, в силу того, що він, ну, насправді він розумний чоловік, та, він таких речей сам не озвучує.
Він розуміє, хто це може озвучити з угорських політичних сил, і він розуміє, що, ну, це краще залишити їм. Тобто, в принципі, це один із моментів, на яких грають угорські ультраправі, це один з моментів, на яких грає та сама партія Орбана, тому що вона теж вважається, ну, вони не такі от зовсім праві екстремісти, так, але вони теж вважаються ультраправими, вони вважаються консерваторами, вони вважаються популістами. Якщо подивитися на, ну, так би мовити, їхню таку от ідейну спрямованість, так, і, можливо, пошукати колег серед інших західних країн, то насправді таких політичних сил при владі або, ну, дуже в голосній опозиції, їх насправді дуже багато. Тому що, ну, насправді, партія Смер СД Фіцо, нинішнього прем'єра Словаччини, це така сама ультраконсервативна, ультраправа популістська партія. Право і справедливість в Польщі, чий президент Дуда зараз дивні такі заяви робить про Трампа, про Україну і так далі, так, він теж з тої самої когорти політиків. Дональд Трамп в Сполучених Штатах Америки і його група, ця от МАГА, так, це теж ультраправі консерватори з таким дуже сильним популістським ухилом. Навіть наш великий друг Борис Джонсонюк, колишній прем'єр Британії, він теж звідти, і саме тому йому дуже подобається Трамп, він дуже часто про нього компліментарно говорить. Тобто, в принципі, ну, не можна сказати, що такі партії і от такі, ну, дуже дивні заяви від них, да, там стосовно кордонів міжнародно визнаних зараз, да, в Європі і в світі, що це, ну, якась феномен тільки якихось окремих країн, наприклад, Угорщини там, або Словаччини, або Сполучених Штатів Америки. Насправді цей тренд почався ще з 2016 року, коли Трампа вибрали вперше. І, власне, ну, тоді весь Захід, він дуже сильно хитнувся от в цей правий популізм, так, в консерватизм і так далі. Ну і зараз ми бачимо, насправді, результати цього всього. Тобто, ну, те, що такі політичні сили не просто вони існують, а вони знаходяться при владі до певної міри. Тому що, ну, повертаючись до цієї цитати угорських ультраправих, так, от, про яку ви згадали, насправді ж цю цитату озвучив член Національного парламенту Угорщини. Тобто це не просто політик, який там десь поза парламентом, да, там, чи поза органами влади, а він обраний до парламенту. Звичайно, там у них буквально кілька чоловік, от, але, ну, тим не менше, вони використовують парламент Угорщини для того, щоб просувати ось такі от тези. Тобто це частина загального тренду по Заходу в цілому, коли від популярності лівих ідей на початку 2000-х Захід дуже сильно хитнуло в правий, так би мовити, сектор, так, і відповідно весь цей консерватизм і популізм, він зараз, ну, як кажуть, дуже і дуже в тренді.
Угу. І от ще питання щодо цієї заяви Орбана, 2008 рік.
Не лише, до речі, від Орбана звучав саме 2008 рік, про те, що тоді дійсно були великі шанси України стати членом Європейського Союзу і НАТО. Що тоді сталося, я не знаю, хто тоді став чинником, чи людина, чи обставини, що Україна на той момент не увійшла у Європейський Союз і не стала членом НАТО?
Дві ключові країни, точніше, навіть не так, тут справа не в країнах, тут справді справа в персоналіях. Два ключові політичні лідери Західної Європи навідріз відмовилися приймати таку логіку і приймати такі рішення. Це був тодішній президент Франції Саркозі, здається, і це була тодішня канцлер Федеративної Республіки Німеччина Ангела Меркель. Оцих двоє людей, вони насправді відповідальні за те, що в 2008 році всі ці ініціативи були, ну, фактично заблоковані. Тобто з боку Сполучених Штатів Америки, ну, як би ми не ставилися до Буша-молодшого, але тим не менше, ну, якби він ці речі дуже сильно лобіював, і він домовився практично з усіма, крім Німеччини і Франції. Ну і зрозуміло, що враховуючи долю, так би мовити, теперішню цих колишніх керівників Франції і Федеративної Республіки Німеччина, ми тепер розуміємо, що ці люди просто відпрацьовували, знову ж таки, те, що в них вклали російські спецслужби. Враховуючи те, що проти Саркозі порушена кримінальна справа, і не одна, стосовно походження деяких його статків, ну і Ангела Меркель теж дуже мудра жінка, вона і політик, вона намагається, як кажуть, не бути публічною зараз, тому що до її прем'єрства теж в Німеччині дуже і дуже багато запитань і з приводу російського газу, і з приводу того, що вона робила в контексті загальноєсівської політики, і в тому числі політики безпеки. Тому що всі ці моменти зараз Європейський Союз, як кажуть, пожинає, да? Тобто не до витрати на власну оборону, а вкрай негативне становище Збройних сил і в Німеччині, і в інших країнах Західноєвропейського Союзу. Тобто це все наслідки політики цілеспрямованої, яку проводили лідери країн ЄС, які от вважаються, так би мовити, лідерами цього об'єднання. В першу чергу ми говоримо про Францію і Німеччину.
От ви вже так частково згадали Трампа, і далі будемо говорити щодо нього. Колишній президент США Дональд Трамп згадав, як він, перебуваючи на посаді, погрожував заохотити Росію напасти на одного із членів НАТО, які не виконують фінансові зобов'язання перед Альянсом. За словами Трампа, одного разу він сказав одному із лідерів НАТО, якщо не захищатиме країну, що не захищатиме країну, яка не сплачує внески, що вона зазнає нападу з боку Росії і заохочуватиме її робити все, що вона, чорт забирай, забажає. Оце от пряма цитата, власне, Трампа. Ви знаєте, дійсно, коли Трамп був президентом, так, неодноразово заявляв про те, що США вийдуть з цього альянсу, і неодноразово зараз звучать такі від нього заяви про те, про вихід, власне, про те, що Дуже багато розмов, власне, Трампа по цій темі, і зараз він також говорить про те, що буде ініціювати питання виходу США НАТО. Чи дійсно на даний момент у президента США є такі повноваження про вихід з альянсу? Тому що, наскільки я пам'ятаю, Конгрес все ж таки прийняв тоді якусь постанову про неможливість це зробити. І про те, що саме Трамп, як він сказав, може прийняти рішення, щоб не захищати окремо взяту країну при спробі нападу на ту країну будь-якої іншої, беремо Росію, хай буде Росія.
Ну, власне, я почну з того, чому взагалі Трамп про це говорить. По великому рахунку, мабуть, що йому хтось підказав, що от саме цей аспект його діяльності, поки він був президентом Сполучених Штатів Америки, його можна зарахувати йому до плюсів, до активу, так би мовити. Тому що саме Трамп, ну, він, так би мовити, трохи розтряс європейських союзників, і саме він привернув увагу до того, що з на той момент 28 країн-членів Альянсу оцих обов'язкових 2% ВВП на власну оборону витрачало тільки 4. І саме він поставив питання ребром і сказав: шановні, ну, ви, це, до речі, теж була його цитата, насправді, коли він зустрічався з європейськими лідерами, це він казав Ангелі Меркель просто, як кажуть, в обличчя. Да? Він каже, от Німеччина купує задешево російський газ, домовляючись про знижки там і про все інше, так? І ви заробляєте на цьому гроші, і ви не платите, не вкладаєте ці гроші в оборону і не платите того, що від вас вимагає НАТО. І ви хочете, щоб я захистив вас від Росії, якщо вона на вас нападе, да? Це при тому, що ви якби купуєте звідти енергоносії і якби на це живете, але не вкладаєтеся в власну безпеку. Тобто, насправді, його посил, він був правильний. Але те, наскільки він його, я кажу, гіперболізує, наскільки він перебільшує, так би мовити, да, і вже переграє, намагаючись, так би мовити, акцентувати знову на цій самій логіці, ну, це вже інша справа, так? От, тому, по великому рахунку, те, що він, як кажуть, допоміг прийти до тями європейським лідерам, так, чи принаймні почати приходити до тями, в плані фінансування власної оборони, це правда. І, ну, фактом є те, що якби Трампа послухали ще тоді, то зараз, можливо, Європейський Союз не мав би стільки проблем з власним ВПК, з виробництвом зброї, з запасами зброї і так далі. Якби в це почали вкладати ще там умовно в 2016 році. Але інша справа те, в що це Трамп перетворює зараз, да? І в що він намагається перетворити цю тему в контексті виборів. Так? Тобто зрозуміло, що він з цього робить шоу. Зрозуміло, що він з цього робить для себе голосні заголовки, щоб про нього всі говорили. Так? Неважливо, як про нього будуть говорити, важливо, щоб про нього говорили, як кажуть. Так? І повертаючись до вашого питання, ви абсолютно праві, Конгрес прийняв поправку до законодавства, яке забороняє президенту без погодження із обома палатами, із Сенатом і Конгресом, виходити із міжнародних союзів і, що найголовніше, відмовлятися від міжнародних зобов'язань. Тобто це такий собі захист від дурня, і ну, якщо, звичайно, не дай Бог, але якщо Трамп виграє ці вибори, то йому буде дуже важко реалізувати те, про що він говорить, тому що, ну, він знову опиниться в ситуації, коли всі його рішення, ну, такі небезпечні для національних інтересів Сполучених Штатів Америки, вони просто будуть блокуватися на рівні Сенату і Конгресу, тому що, ну, тут є така ще цікава річ, закономірність американської політики. Американське суспільство, насправді, і от їхня демократія, вони дуже збалансовані. І в них завжди буває так, що якщо, наприклад, вибори виграє президент-демократ, то принаймні в одній палаті парламенту, в Сенаті чи в Конгресі, має бути більшість опозиції, республіканців. І навпаки, якщо президент республіканець, то демократи окупують як мінімум одну палату парламенту. Враховуючи яскравість ну, і в позитиві, і в негативі політичної фігури Трампа, я думаю, що за його президентства демократи будуть мати більшість і в Сенаті, і в Конгресі. І тут йому буде дуже і дуже несолодко.
Ну що ж, дякуємо вам, дякуємо за те, що доєдналися. Приємно було з вами поспілкуватися і, в першу чергу, познайомитися.
Дякую.
Отож, Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва.